Любі друзі, всім привіт! Вже незабаром свято Великодня, і тому я вирішила сьогодні поділитись ще одним чудовим рецептом святкової паски. Ось такі чудові красуні ми сьогодні приготуємо, які прикрасять кожен святковий стіл. Ось так виглядає наша святкова пасочка у розрізі. Яскрава та неймовірно смачна. В зручну ємність розбиваємо три яйця та додаємо дрібку солі. Починаємо збивати і поступово додаємо сто двадцять - сто п'ятдесят грам цукру. Збиваємо п'ять-сім хвилин до пишної світлої маси. Далі, продовжуючи збивати, поступово вливаємо вісімдесят мілілітрів рослинної олії без запаху. Та збиваємо ще приблизно хвилину. Далі в два етапи додаємо триста грам кисломолочного сиру. Кожен раз гарно збиваємо. Я переставила насадку блендера, але можна продовжувати збивати міксером, за вашим бажанням. Тепер додаємо дрібку соди, лимонну або апельсинову цедру, дві чайні ложки розпушувача та ваніль за смаком. І все гарно перемішуємо. На цьому етапі електроприбори нам вже не знадобляться. Тепер просіюємо сто п'ятдесят грам борошна та гарно перемішуємо. Далі додаємо сто грам сухофруктів. У мене курага та родзинки взяті в рівній пропорції. Сухофрукти обов'язково мають бути попередньо вимиті та висушені. Тепер просіюємо приблизно ще сто п'ятдесят грам борошна. Тісто має вийти густим і не спадати з ложки. Кожну форму змащуємо тоненьким шаром рослинної олії. Даної кількості тіста вистачить на чотири однакові форми діаметром дев'ять сантиметрів. Розкладаємо тісто приблизно в равних пропорціях. Гарно розрівнюємо тісто силіконовою лопаткою, змоченою у рослинній олії. Переставляємо форми на деко та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Далі готові чудові пасочки повністю охолоджуємо та готуємо глазур. Для цього нам знадобиться цукрова пудра в розрахунку одна столова ложка з гіркою на одну пасочку та дві-три чайні ложки молока. Поступово його додаємо до пудри і гарно вимішуємо.
Глазур має вийти дуже густою. Далі ємність з глазур'ю занурюємо у гарячу воду приблизно на хвилину, щоб глазур стала більш рідкою. Та одразу нею прикрашаємо паски. Якщо пасочку прикрашаєте за допомогою ложки, тоді тримайте ємність з глазур'ю в гарячій воді, бо вона дуже швидко застигає. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Цю пасочку я спеціально розгорнула, щоб її на відео розрізати саме для вас. А всі інші я приготувала на подарунок. У розрізі наша святкова пасочка виглядає чарівно. Кольорові шматочки сухофруктів і ніжне тісто. Вам обов'язково сподобається. Не забувайте обов'язково очищати свої серця, готувати їх до цього чудового, особливого свята Великодня. Якщо когось образили, попросіть пробачення, а якщо образили вас, то пробачте йому. Любі мої, бажаю вам любові, найскорішого миру, добра, радості та Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!